Школа, рідна школа, знов заходжу в клас, тут нам все знайоме, тут чекають нас. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає.
Привіт! Я журналістка Калино, і сьогодні я прямую до найкращої школи-інтернату «Орієнтир», де навчаються найвихованіші, найрозумніші і найдружні діти. Найдосвідченіший педколектив та працелюбні працівники школи під керівництвом наймудрішої, найкрасивішої Тихомирової Ганни Володимирівни. Ну що, готові? Пішли! Доброго дня! Чи можна мені прийти до школи у четвертий А клас?
Доброго. А хто ви, можете представитись та з якою метою ви прибули?
Я? Я журналістка Калино, і я хочу познайомитись з цими талановитими дітьми і поздравити їх зі святом.
Добре, по сходинкам на другий поверх та ліворуч по коридору.
Дякую. Доброго дня! Я журналістка Калина. Прийшла привітати дітей із святом. А де ж діти? А ви, певно, вчитель та вихователь четвертого А класу?
Так, я перший вчитель. Мене звати Наталя Володимирівна.
А я вихователь Наталя Богданівна.
Як у вас гарно та затишно у класі.
Зверни увагу, будь ласка, на наше родинне дерево, яке ми разом робили з батьками. Діти кожного ранку сідали на подушки у ранкове коло та ділилися своїми думками, враженнями, мріями. А подивись, будь ласка, на нашу шпаківню. Які пташ- пташки прилетіли до е, шпаківні до нашого класу. Це все зроблено нашими руками. І снігурі, і сороки, і синиці з горобцями. Все як справжнє.
А ось, Калино, подивись на останні поробки у другому класі, коли ми всі ще сиділи за партами, були присутніми на уроках. Як хочеться усе це повернути.
Ось сідай біля нас і послухай, якими були дітки на початку шкільного життя у першому класі.
Який персонаж тебе змушує сміятися?
Мій персонаж змушує сміятися Губка Боб.
Чому?
Ну, тому що в ньому мультику, ну, всякі смішні історії происходят.
Про що ти мрієш, Поліна?
Я мрію про те, щоб в мене була здорова та весела сім'я, щоб я добре вчилась у школі і щоб мені подарили куклу Лол та, та попит.
Уяви, що ти можеш подорожувати. Куди б ти поїхав?
Я поїхав у Єгипет.
Чому?
Тому що там чисте море, акули.
Що тебе робить щасливою?
Мене робить щасливою, коли всі веселі і здорові.
Що тобі найбільше подобається у природі?
Сонечко.
А чому? Тому що теплий і жовтий.
Якби ти вміла писати книжки, про що б ти їх написала?
Про казки.
А чому?
Тому що вони мені подобаються і вони навчають людей жити.
Тихон, а що б ти хотів най... найбільше? Вміти літати, як птах, чи плавати, як риба?
Те і те.
А поясни, чому?
Рыба, ты когда плаваешь, ты видишь кораллы, красивые камни.
І красиві риби. А літати — це ти сідаєшся на дерево і видиш своїх друзей.
Так.
Як вони плавають, ой, літають.
Ходять. Ходять, да? Ну ти ж зверху бачиш, як вони ходять?
Літають. Да? Ну.
Чи теж вони літають з тобою?
<laughs> Да.
З тобою літають? А, тоді зрозуміло. Літать разом — це круто, да?
Якби твої іграшки заговорили, що б вони сказали?
Як тебе звуть?
Ще.
Приятно познакомиться.
Назар.
Я блакитний, тому що в мене це состоїться,
Асоціюється.
асоціюється з автомобілями. Я блакитний, мені краще видно.
Добре. Дякую.
У другому класі почався карантин, з'явилася страшна хвороба ковід дев'ятнадцять. І діти навчалися дистанційно. Уроки, виховні години проводили онлайн. Але ми все це витримали, і діти з радістю повернулися до школи.
На уроках діти залюбки вчили вірші, розгадували загадки, вчилися писати, читати, розв'язувати цікаві логічні задачі. На уроках музики зм- співали пісень, на фізкультурі змагалися, на уроках ритміки вчилися танцювати. Було дуже цікаво. Але раптом батьки рятували дітей. Країни майже всього світу надали допомогу та прихисток. Увесь час діти навчалися дистанційно. Шестеро учнів навчаються у двох школах – за кордоном та в нашому орієнтирі. І в суботу, і в неділю вони навчаються додатково, бо прагнуть знати нашу рідну українську мову.
Напевно, це важко вчитися в двох школах.
Так. А ось подивись, чого досягли діти за чотири роки навчання у нашій школі.
Мене звати Марко. Я закінчу четвертий клас. Я випускник. Чого навчився за ті роки? Не знаю. Ми багато писали, багато читали, багато розповідали. Дізнавалися багато нового. Хочу розповісти один вірш. Це написала моя старша сестра. Прийшла весна. Ось прийшла весна зелена, одягнула всі дерева, до берізки підійшла і сережки віддала. Пішла по полю гуляти, траву від зими визволяти. Тільки бабу підійшла, жовту шапку віддала. Всі птахи зазвала, пісні з ними заспівала, все навкруги ожило, гості к нам прийшло тепло.
Вишня. Весна прийшла і сяє сонце, а гілля вишня заглядає у віконце. Які прекрасні в неї квіти, набухли білим цвітом віти. Яка чудова наречена, це як диво, немов чаклунка так красиво. Вона стоїть в моїм садку, неподалік будинка у кутку. А я дивлюсь на неї, як зачарований. Чомусь мені так сумно, я стурбований, бо вбралася вона в наряд весільний і облетять її квітки, коли подує вітер сильний.
Весна, автор Роман Симоненко. Прийшла весна прекрасна, квітуча, тепла, ясна. Дарунки всім несе вона, святковий настрій підійма. Вже бджілки трудівниці над полем все гудуть, пилок із кожної квітниці додому все несуть. Гучніш співають пташки, на сонці гріються комашки. Все живе радіє і співає, сонечко усіх обігріває. Бо кращого нема у світі, як батьківщина у розквітті. Зелених пахощів блага, нехай нам Бог допомага.
У вас дуже креативні і талановиті діти. Батьки, певно, пишаються досягненнями своїх діточок і раді, що обрали цю школу.
А ось і зараз надаємо слово нашим батькам.
Ганна Володимирівна, шановний наш директор, вітаємо вас з випускним. Вже не перше покоління учнів закінчує школу і мчить по життєвому шляху. І хочеться побажати вам, щоб ваші заслуги відбувалися в успіхах і подяках сотень молодих людей, які закінчили під вашим керівництвом нашу школу. Радості вам, здоров'я, достатку і великих досягнень. Це четвертий А. Ми любимо вас. Дякую.
Любі наші Наталя Володимирівна і Наталя Богданівна, ці чотири роки пролетіли дуже швидко. Взагалі, перший вчитель – це важлива людина в житті кожного школяра. У початковій школі діти навчаються не тільки писати, читати та рахувати, але і взаємодіяти один з одним та з вчителем. Ми дуже вдячні вам, що ви допомагали нашим дітям, допомагали робити перші кроки у світ знань. Ви завжди намагалися допомагати, якщо виникали труднощі, сумували через витівки і раділи їхнім успіхам. Дякуємо за те, що навчали наших дітей необхідним навичкам та за віру в кожну дитину. Навіть у важкі часи ви гідно виконували свою роботу. Любі та дорогі нашому серцю Наталя Володимирівна і Наталя Богданівна, від усіх батьків хочемо побажати вам міцного здоров'я, великого терпіння, старанних учнів та мирного неба.
Дітям, мабуть, дуже хочеться повернутися до школи, побачити своїх друзів. Цікаво, про що вони думають?
Зе Ес У! Файно луплять москаля! Зе Ес У! Їх женуть через поля! Зе Ес У! Захищає свій кордон!
Моя Україна, свята земля, б'ється, плаче, палає вся, попіл злітає в небо. М-м-м.
Твої воїни світла, твої сини бачать в окопах дитинства сни, пульс віддають за тебе. М-м-м.
Я піднімаю гордо синьо-жовтий стяг.
Я зізнаюсь тобі в коханні у піснях.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки.
Заблукав окупант на наших тополях, в Україні застряг, вже додому ніяк. Не хвилюйся, окупант, нас родюча земля, пряника в нас нема, лиш козацька шабля.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Де би не був, не забуду дім, коли війна закінчиться і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
З нами мама Тереса й Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали й забули.
Шановні педагоги, що б ви побажали своїм учням на майбутнє у п'ятому класі?
Шановні батьки та мої любі діти, чотири роки пролетіли для нас дуже швидко і непомітно. І ви стоїте на порозі нової ланки, нових звершень.
Ці роки були не схожі один на одний. Ми пережили і творчий цікавий перший клас, перемогли часи ковіду та обов'язково переживемо часи війни. Бо ми сильні, ми українці. Я дякую батькам за розуміння, вдячність, терпіння. Вдячна особливо дітям, яких навчала, яким віддавала всю себе і які навчали мене. Ви розумні, сильні, творчі особистості. Усі, без винятку. Бажаю вам влітку добре відпочити, перечитати багато художньої літератури і з впевненістю йти до п'ятого класу за новими знаннями. Ми повинні, діти, жити сьогодні і з кожного дня черпати для себе корисне та цікаве. І є така приказка, що було, загуло, що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є, бо лиш сьогодні життя твоє. Тому бажаю вам всього найкращого. Дуже дякую за знайомство, за співпрацю. Завжди можете звертатися до мене. Я ваша перша вчителька назавжди. Як і ви у мене, діти, залишаєтеся, усі, кожний з вас, в моїй пам'яті, в моєму серці. Всього найкращого, в добрий путь.
Дорогі і милі наші діти, ви закінчуєте початкову школу. Я бажаю вам дорослішати, ставати ще розумнішими і більш самостійними. Нічого не боятися, адже попереду вас чекає такий непізнаний вами цікавий і захоплюючий світ. Ви обов'язково подружитесь з новими вчителями, зустрінете вірних і справжніх друзів, а ми завжди будемо пам'ятати ваші щирі і добрі посмішки, ваші великі мрії, які обов'язково мають здійснитися. Я бажаю вам упевнено йти назустріч новим пригодам.
Дуже зворушливо. Я сподіваюся, що скоро закінчиться війна, і ми всі повернемося додому, до школи і, і зустрінемось з друзями. І ви...
Так, Калино, і заспіваємо ще не одну пісню.
Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його, У собі. Так проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі. Бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже є ти і я.
Шановні випускники, що вам побажати на порозі нового життя? Перш за все, цінуйте батька й матір, не жалійте їм свого тепла, не робіть нікому зла і кривди, за добро добром спішіть віддати. Не вчиняйте зради батьківщини, на чужині щастя не зазнати. Не забудьте мову калинову, пам'ятайте мамини пісні. Згадуйте з любов'ю нашу школу, тут лишились роки золоті. Не цурайтесь праці ніякої, бо краса людини лиш в труді. Дбайте про добробут України, хай же стане мир на всій землі. Хай щастить вам завжди і в усьому. Не зазнайте горя і біди. Майте друзів вірних на дорозі, з ними легше по життю іти.